Якщо ми говоримо про наповнення бюджету і про виконання плану, перш за все потрібно сказати, що на сьогодні в нас вже виконано тридцять чотири відсотки річного плану, і це дуже суттєвий результат. Навіть ми маємо деякі перевиконання, і ми за це вдячні саме українським підприємцям, які сплачують податки. Це дало можливість нам на сьогодні повністю профінансувати оборону. Це майже двісті сімдесят мільярдів гривень, які направлені на військове утримання. Що стосується галузей, які на сьогодні працюють краще або гірше, дійсно на сьогодні в нас майже двадцять два відсотки українських підприємств знаходяться в, скажімо так, в зоні ризику, тобто вони або не працюють, або працюють в нуль, і це не дуже гарний результат. Є галузі, які працюють, особливо ті, які держава постійно підтримує, системно, скажімо так, виділяє програми. Наприклад, це агросектор. Він з тридцяти трьох відсотків неприбуткових зменшився майже до одинадцяти неприбуткових, тобто дає гарні результати. Є програми, які сьогодні себе дуже гарно зарекомендували, наприклад, програма кредитування п'ять сім дев'ять, і за, лише за цей рік ми бачимо, що вже тридцять п'ять мільярдів гривень агросектор використав цих кредитів. Дуже гарно себе зарекомендувала, наприклад, програма співфінансування на покупку української техніки, тобто двадцять п'ять відсотків при покупці української техніки держава компенсує аграріям, і за цей період вже закуплено шість тисяч одиниць техніки. Це дійсно гарні результати. Я хочу окремо подякувати уряду за програму фінансування в Одеській області, наприклад, бавовнику, який сьогодні дає дуже серйозні результати в наповненні українського бюджету. Ну і ми бачимо непогані результати насправді з українським експортом. Тобто на сьогодні український експорт за березень місяць склав три і два мільярди доларів. Він збільшився на вісімнадцять відсотків майже, ніж у лютому. І ми бачимо, що ми все більше експортуємо не тільки сировини, а й товарів з доданою вартістю.